Я не чекав такого прийому. Це дуже такий, я не можу виразити це словами. Це дуже приємно. І я запам'ятаю це на все життя. Це як мій день народження другий, тому що я вийшов з полону, я про це мріяв. І я дуже вдячний за ту підтримку, яку надають нам. І я буду намагатися робити все, що від мене залежить, для того, щоб допомогти хлопцям, які залишились там у Росії. І ще раз дякую, мені нема чого сказати. Просто емоції, вони всередині. Я поки не можу їх виплеснути, тому що я, я звик до того, що я потрібен своїй країні міцним, і я не можу зараз бути собою. Я не той хлопець, який був в двадцять другому, тому дякую вам за все.
Дякуємо вам.
Я дуже радий тебе чути. Я дуже тебе люблю, поважаю. Я дякую тобі, що ти є в цьому світі. Дякую, що подарував мені життя, що ти виховав мене та дав мені сили витримати це. Дякую тобі за все.
Хлопці, вітаємо вдома. Зі святом вас!
Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо вдома, хлопці!
Вітаємо вдома.
Героям слава!
Забирай, Ліна.